Затримали от хлопчика глово поліція. Скажіть, будь ласка, за що він затриманий?
Так может, это Россия приехала?
Товариші поліцейські, будь ласка, скажіть, за що ви затримали? Хлопці, поліція. За що? Скажіть ви, за що? За що?
Ще раз?
Ну, просто скажіть, да, просто скажіть, щоб люди, і люди просто всі хочуть чути. Скажіть.
Та перекрикувати не треба.
А?
Перекрикувати не треба. Я вам особисто двічі вже повідомляв.
Добре. Я, повірте, не чула. Повторіть, будь ласка, ще раз. Ну, ви ж поліція, ви ж должны, я ще знімаю, хочу виложити там хуйову Одесу чи куди.
Ну, то знімай.
Хочу, щоб ви просто люди всі чекають, хочуть почути, а поліція не відповідає. Скажіть ви, от ви більш...
Поліція вже неодноразово вам відповідала на ці питання.
Ага, мені, да.
Ну, а він предоставляв вам документи? Він що, в розыске? Покажіть на нього бумажку, де? З суда є розыск на нього?
Відносно нього є активне звернення від РТЦК.
Яке звернення?
Яке звернення?
А суда де бумажка?
А при чому до чого тут суд?
Ну, тому що суд налажує розыск.
А я кажу, щось, наприклад, розшуку.
Ну, так а чого ви тоді задержуєте? На якому основанні?
А це хлопчик
Я вже повідомив.
Ну, на якому?
ліг на нього, щоб його не забрали.
Я вже повідомив.
Скажіть, будь ласка, не відволікайте, хочемо від поліції почути всі тут, за що затриманий.
Та не знайдуть ответ ніяк.
Ні, він вже хоч один говорить.
Я щойно надав вам відповідь.
А, за те, що була якась там...
Є активне звернення від РТЦК стосовно особи, що він.
А, є звернення від ТЦК, тому його затримано.
А де ТЦК? А ТЦК де?
Представляєте? Представляєте?
А де ТЦК?
А де ТЦК? А вон стоїть.
Ну, де ТЦК?
Десь там. Я всіх хочу поснімаю.
Де ТЦК?
І дивіться, скільки людей зібралось.
Ну. А де ТЦК? Представіть ТЦК.
Це хлопчик просто глово працює.
Ну, чого ви його задержуєте?
До мене до чого?